Розкажіть, будь ласка, що взагалі означає бути амбасадором України на континенті, де, крім вас, є тільки науковці і пінгвіни?
Дякую. Ну, хочу зазначити, що ми, власне, не є на континенті, ми є поруч з континентом, на острові Галіндез, як ви зазначили, так?
Ага. Так.
Ну і, мабуть, що крім пінгвінів, у нас є що мінімум інші тварини, так? І, і не лише тварини. Дякую. А тепер безпосередньо до запитання.
Угу.
Ну, загалом, бути амбасадором України в Антарктиці на станції «Академік Вернадський» – це водночас велика честь, яка надана для відносно невеликої кількості осіб, а також, звичайно, це відповідальна місія представляти Україну в цьому регіоні нашої планети. В такому контексті кожен учасник нашої експедиції вважається не лише дослідником, а є й представником держави, який доносить до міжнародної спільноти про ті події, які відбуваються в Україні, особливо в теперішній її історичний час. В умовах триваючої війни ми тут маємо можливість розповідати колегам з інших станцій, туристам, партнерам по наших наукових роботах про мужність і стійкість українського народу і, звичайно, про внесок української науки у світовий науковий процес. Бути амбасадором також означає підтримувати свій власний науковий рівень, демонструвати етичність, відкритість до міжнародної співпраці. Це також означає зміцнювати авторитет нашої країни тут, в Антарктиці, і навіть символічна присутність українського прапора на станції «Академік Вернадський» нагадує, що у цій найвіддаленішій точці нашої планети Україна продовжує залишатися частиною світової науки.
Угу.
Тому, можна сказати, місія амбасадора поєднує наукову, інформаційну і свого роду дипломатичну складові, які спрямовані на формування позитивного іміджу нашої країни і загалом наукової спільноти нашої країни.
Вау, ви стільки перечислили різних речей. Я тепер, напевне, ще ширше і я розумію, і наші глядачі, наскільки це відповідальна місія. В будь-якому випадку вона у вас дійсно присутня. І зараз мені так хотілося уточнити, так, ми зазначили, що ви учасник тридцятої експедиції, це безпосередньо та, яка зараз і знаходиться на станції «Академік Вернадський», правильно?
Правильно, так, тридцята по рахунку.
Чудово, то ви безпосередньо зараз якраз на цьому острові, так?
Так.
Яка у вас година? От мене зацікавило це питання.
Дякую. У нас відставання п'ять годин від часу в Україні. Тобто у нас зараз половина сьомої приблизно.
Угу. Угу. Угу.
Ранку.
Так, дуже, дуже дійсно цінно дякуємо за те, що змогли прийти. І е, цікаво також дізнатися е, про те, що нещодавно е, відбувся такий показ, так, відеоряд, є присвячений Антарктиді, присвячений так само оцій науковій станції про е, Вернадську. І все більше і більше, скажімо так, ваша діяльність відкривається для мас, відкривається для мільйонів людей.
Яку відповідальність за представлення України і наукової роботи ви відчули на собі, коли якраз відбувався оцей процес зйомок, знаючи про те, що це буде представлено вже у великі маси не лише в Україні, але ми розуміємо, що і для мільйонів людей, українців, і не лише, просто по Європі і у світі?
Дякую. Погоджуємося з вами, що, безперечно, вихід кількох фільмів про Антарктиду та, зокрема, станцію «Академік Вернадський» став важливою подією в Україні, адже в тих фільмах йшлося про роботу українців в Антарктиці, про функціонування станції, про логістику, і, відповідно, це стало доступним вже для мільйонів глядачів. Ми, учасники експедиції, а також працівники Національного антарктичного наукового центру, повністю сприяли вашим колегам, маю на увазі журналістам, так, для достовірного висвітлення реалій роботи на станції, надаючи всю необхідну інформацію, зокрема про умови роботи, про особливості проведення наукових досліджень, які тут тривають вже майже три десятиліття під прапором України. Звичайно, що попри підвищену увагу до станції, зйомки не вплинули на нашу наукову діяльність, так, усі дослідження продовжувалися у звичному для нас режимі. Після виходу фільмів до нас, учасників експедиції та до НАНЦУ, почали частіше звертатися окремі українці, освітні і наукові установи, різного роду організації з проханням організувати різноманітні онлайн-зустрічі, лекції зі станції. Так? Ну, загалом інформаційно про можливі напрямки співпраці ви можете дізнатися з офіційного сайту Національного антарктичного наукового центру, а також із сторінок у соціальних мережах. Що так відразу спадає на думку, то недавно був допис про співпрацю з Додосокс. Так, це такий бренд нерутинних речей та на щодень, так, український бренд. Звичайно, ми намагаємося, наскільки дають змогу умови, не відмовляти в такій співпраці, адже це, по-перше, сприяє популяризації науки в Україні, так, і зміцнює, власне, ось цей зв'язок між Україною та її антарктичною спільнотою.
Угу. Пане Тарасе, хочеться розпитати вас трішки більше про ваш звичайний день, про ваш розпорядок дня як науковця на цій станції, ну а також про те, що саме ви досліджуєте. Просто от нам, звичайним українцям, які, можливо, не, не кожен, хто нас зараз дивиться, переглядав ось цю стрічку відому. Тож розкажіть, будь ласка, я впевнена, що всім дуже цікаво, ось я, який вигляд має день науковця на антарктичній станції.
Мгм. Добре, дякую. Ну, по-перше, потрібно сказати, що День науковця, він не є регламентований.
Угу.
Все залежить від того, які завдання ти виконуєш, наскільки погодні умови дають можливість тобі працювати в океані, на інших локаціях, на островах, на материку. Якщо погодні умови дають можливість працювати, то, звичайно, це велика кількість виїздів.
різною тривалістю від кількох годин, можливо, там до шести-семи годин. Якщо погодні умови не дають можливості цього робити, то це є робота в лабораторіях. У нас на станції, зокрема, зараз працює троє біологів, і кожен з нас працює в своїй лабораторії над тими технічними завданнями, з якими він ознайомлюється ще напередодні від'їзду в Антарктику на станції «Академік Вернадський». Тому чіткого розпорядку робочого дня, звичайно, що немає. Твоє завдання – виконувати всі завдання згідно твого технічного такого листа. Крім того, це є завдання, пов'язані з підтриманням інфраструктури станції, це є різного роду чергування, так, ротації чергувань, нічні, денні чергування, це є слідкування за основними такими агрегатами станції, які забезпечують і енергозабезпечення, знову ж таки, в межах твої, твого чергування, так, оскільки зрозуміло, що в нас є і п'ятеро людей експедиції, які займаються забезпеченням життєдіяльної станції, так, це кухар, лікар, системний адміністратор, дизеліст-електрик та системний механік. Тобто регламентованого дня як такого немає, відповідаючи конкретно на ваше запитання, так, все залежить від твоїх завдань, від можливості виконувати завдання поза межами станції, так, і, звичайно, що багато лабораторних завдань всередині самої станції.
Угу.
Так, важливо пам'ятати і брати до уваги, що це все ж перш за все про науку, і про неї хотілося б запитатися і зараз, тому що з війною, мені здається, приходить багато змін, багато змін не лише і на нашому, так, на нашій території в Україні безпосередньо, але й там, де ми представляємо нашу країну. Як змінилася робота наукової станції з початком повномасштабного вторгнення? Що це змінило, можливо, у вас? Або як тепер вас сприймають як науковців на континенті саме Антарктиди? Так, дуже цікаво, як, які зміни прийшли внаслідок повномасштабної війни.
Дякую. Звичайно, що повномасштабне вторгнення має великий негативний вплив на наукову діяльність в Україні загалом, і в тому числі на антарктичну науку. Відповідаючи на це питання, ми можемо говорити про кілька складових. Звичайно, це, по-перше, вплив на людський ресурс. Через повномасштабне вторгнення частина полярників змінили традиційні такі червоні куртки на військовий однострій і стали на захист нашої країни. І тих полярників, які працювали на станції раніше і зараз є, власне, в лавах Зе Се У, ми традиційно називаємо бойовими пінгвінами. Їх зараз є понад тридцять. Серед них є представники різних антарктичних професій, так, затребуваних тут. Це і вчені, і кухарі, і лікарі, системні адміністратори. Так. Тепер в лавах Зе Се У це піхотинці, оператори дронів, сапери, зв'язківці, медики.
Звичайно, що війна вплинула і на фінансування досліджень, пов'язаних з Антарктикою. В умовах війни на сьогодні держава фінансує лише базові потреби антарктичної програми. Мається на увазі це проведення цілорічних наукових спостережень на нашій антарктичній станції «Академік Вернадський», і це є забезпечення одного рейсу нашого дослідницького судна «Ноосфера» для перезмінки річних експедицій. Розвиток інших досліджень, зокрема робота сезонної експедиції на станції, а також на судні, державою на сьогодні не фінансується, тому залучаються, намагаються залучитися кошти для їхнього забезпечення, ну, в першу чергу завдяки міжнародній співпраці. Е, ну, наприклад, якщо говорити про ноосферу, яка е, є дуже важливою зараз для забезпечення логістичних потреб, то буквально тиждень-два тому почався її п'ятий сезон, який має стати відносно тривалим, так, до семи місяців, і на ньому заплановано ще більше досліджень та співпраць порівняно з попередніми роками. Звичайно, що війна також вплинула і на інфраструктуру. Ну, наприклад, восени дві тисячі двадцять другого року внаслідок удару російської ракети по центру Києва був суттєво пошкоджений офіс Національного антарктичного наукового центру. Так, на щастя, ніхто не постраждав, але тривалий час зайняло відновлення е, приміщення та комунікацій. Також завдано суттєвої шкоди нашим установам-партнерам. Так, ну, зокрема, пошкоджено Радіоастрономічний інститут Національної академії наук України, який знаходиться в Харкові і який відповідає за геофізичний напрям дослідження в антарктичній програмі. Звичайно, що війна також вплинула і на логістику. Так? Дістатися з Києва до Антарктики і раніше було непросто, але з початком повномасштабної війни це ще стало складніше. В дві тисячі двадцять другому році НАНЦ встиг відправити єдиний український науково-дослідницький криголам «Ноосфера» свій перший антарктичний рейс наприкінці січня двадцять другого року. І саме завдяки цьому судно вціліло, на відміну від інших наукових суден, які залишилися в порту Одеси. Звичайно, що війна вплинула і на життя самих е, полярників, зимівників на станції. Так, це є хвилювання за своїх близьких, це є, е, можна сказати, е, їхня долученість, так, до всіх тривог, хоча ми і перебуваємо на відстані п'ятнадцять тисяч кілометрів, так, але, звичайно, що переживаємо за своїх рідних, близьких, які залишилися в Україну. Також можемо говорити про вплив війни і на роботу вчених в самій Україні, так, постійні обстріли, блекаути, так, все це відображається на роботі науковців в різних інституціях, які працюють разом з науковцями Національного антарктичного наукового центру.
Мгм.
Ну і можемо ще сказати, що у вересні двадцять п'ятого року В тимчасово окупованому Криму росіяни затримували, затримали і звинуватили в державній зраді українського морського біолога Леоніда Пшеничнова. Він, можна сказати, став першим в історії політв'язнем Антарктики, адже протистояв такій хижацькій позиції Російської Федерації тут, в Антарктиці, зокрема в Південному океані. Він працював в різних установах, спочатку в Керчі, потім в Бердянську, в Києві, так, продовжував мешкати в Криму, так, бо не мав змоги залишити родину. І, власне, це той вчений, який, якого ще у дев'яносто шостому році ХХ століття запросили представляти Україну в комісії з охорони морських живих ресурсів Антарктики. І, власне, у дві тисячі двадцять п'ятому році його вже заарештували як е, росіянина, як вважала Російська Федерація, звинуватили в державній зраді у завданні економічних збитків.
Угу.
Так, і, власне, дуже багато різної інформації, так, можна віднайти про те, скільки він шкоди наніс Російській Федерації, так, хоча зрозуміємо, що це є український вчений, який постійно працював, власне, як українець над антарктичною тематикою.
Угу.
Тому, відповідаючи загалом на ваше запитання, так, звичайно, що війна вплинула, можна сказати, на всі сфери діяльності, пов'язаних з антарктичною діяльністю.
Угу. Угу. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, які ось відкриття ваші, як біологів, допомагають зміцнювати імідж України сьогодні як такої сильної наукової держави? І загалом, от що українці зараз, які нас дивляться, найголовнішого мають знати про ось цю вашу дипломатичну наукову місію?
Дякую. Ну, мабуть, доречніше говорити про відкриття конкретно не мої, а загалом про українців-біологів.
Так. Угу.
Чому? Тому що значна кількість біологічних досліджень – це відносно тривалі моніторингові дослідження, які, по-перше, потребують значного часу, а по-друге, вони потребують співпраці і координації роботи фахівців у різних галузях біології і не лише біології. Якщо говорити про якісь конкретні біологічні відкриття або окремі факти, їх є відносно, звичайно, багато. Ну, відразу, що спадає на думку, по-перше, звичайно, що це є дослідження біорізноманіття водних і морських екосистем тутешнього регіону. Це є дослідження, дослідження поширення різних видів безхребетних тварин. Ну, наприклад, є такий ендемічний вид комах Антарктики, Бельгіка Антарктика. Так, власне, досліджуються різні екологічні властивості поширення, досліджується геном цих комах. Спадає на думку те, що відомі два українські зоологи Андрій Сергій Утєвський відкрили новий вид антарктичних п'явок. Так? Крім того, вони встановили, що мільйони років тому предки цих п'явок мігрували спочатку з Антарктики в Арктику, а потім навпаки повернулися в Антарктику.
Крім того, біологи дослідили різноманітність мікроскопічних грибів на Аргентинських островах, власне, це архіпелаг, до якого належить острів Галіндез, так, що доповнює картину наземного біорізноманіття. Це є дослідження мікроорганізмів, які виділяють з різних біотопів. Це є дослідження, пов'язані із встановленням зміщення ареалів поширення, наприклад, птахів, того ж самого субантарктичного пінгвіна, чисельність якого сьогодні на острові Галіндез оцінюється понад сім тисяч особин. Це значно більше, ніж було навіть, наприклад, два-три роки тому. Це є дослідження, пов'язані з розробленням підходів до дистанційного розпізнавання і моніторингу мохів, яких є тут дуже багато. Це дає можливість відстежувати там реакції наземних екосистем на глобальне потепління, про яке ми зараз говоримо усі. Так? Це лише такі окремі конкретні приклади, але сукупно вони та інші результати вказують на різноманітність живих організмів, на встановлення механізмів їх пристосування до різних таких екстремальних чинників навколишнього середовища, а також чутливість екосистем до кліматичних змін.
Мгм.
Угу. Дякуємо дуже.
Дякуємо.
Дякуємо, що поділилися, привідкрили цю завісу. Мені здається, всі ті, хто навіть в дорослому віці пригадує себе як дитину, і е, така дитяча мрія, ніби торкнутися іншого материка, тим паче такого холодного, вона сьогодні завдяки нашій розмові може трішки реалізуватися і здійснитися. Дякуємо за те, що ви представляєте нашу країну на такому холодному і віддаленому материку. Робите це дуже гідно, з такою важливою місією. І дійсно бажаємо вам успіхів, наснаги у вашій праці, щоб навіть далеко відірвано від рідного дому, від рідних людей, ви все одно відчували, що ми поруч, і ми дійсно дуже вдячні за те, що ви продовжуєте цю працю, не дивлячись на будь-які негаразди. Тому зичимо вам наснаги, і хай все буде добре.
Дуже вам дякую. Вам.
Нагадуємо, так. Дякую. Нагадуємо, дорогі глядачі, що з нами на зв'язку Тарас Перетятко, біолог тридцятої української антарктичної експедиції, ділився своїм досвідом, досвідом цілої експедиції, тому обов'язково можете сьогодні більше дізнатися про цю станцію Вернадського для загального розвитку і так само розуміння, як Україна сьогодні виборює своє місце під сонцем і на такому континенті.